Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Маша, і сьогодні я розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 3 травня майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів.
Температура повітря вдень у місті плюс 26 градусів, а вночі 15 градусів тепла.
На Тернопільщині 3 травня хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором, без опадів.
В області температура повітря плюс 23 градуси, а вночі 12 градусів тепла.
Хочу передати привіт всім своїм рідним батькам та своїм подружкам Христині, Ріці та Юлі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.